Ну, ось вам трішечки полонини ягідної. Це, звісно, не вершина, не двотисячник, але, зважаючи на те, що навантаження на спину останнім часом мені важко даються, то для мене це вже рекорд. Тому ось вам трішки гірської країни, якісь гівнюки на квадроциклах їдуть. Я, звісно, противник того, щоб в гори на транспорті. Хочете в гори, напружтесь і пройдіть ногами. Або сидіть вдома, блін. Ну, коротше, нічого це в горах шуміть. Гори — це має бути тиша, спокій і краса. Гори мають бути, як на мене, не для всіх. Якщо ти гори любиш, то ти змусиш себе і потихеньку дійдеш. От туди далі, якщо пройти оцією дорогою, там далі буде сироварня. Але я цього разу не піду, бо вони там, бо вони на сироварні такі гроші тянуть, що це страшне. Дешевше купити е, бринзу в самому селі, що дивно. Тобто <laughs> тут самі до тебе приїхали, не треба ні про доставку думати, ні про що. Ну, тут на вершині дорожче, ніж в селі. Така ситуація.